Знаєш, мені цікаво, ти все це розказуєш, я... це натхненно звучить, все, я прям з всім погоджуюсь. У мене, в мене особиста проблема з, з, навіть не з часом, а з тим, що через дуже багато зацікавленості різними, да, там, малювання, менторство. І от у мене просто відчуття, знаєш, такого, що енергія розфокусовується, знаєш. От ти кажеш, ти хочеш там ще Patreon, в мене є теж, знаєш, там хочеш то, хочеш YouTube. Це все від зацікавленістю життям, знаєш, коли тобі і те подобається, і те, і те, і те. Але як балансувати чи не балансувати? Як, як тримати на одному на чомусь фокус, чи не обов'язково на одному? Ну, тому що, знаєш, у людей, у яких багато, які не можуть знайти своє покликання в житті, у них одна проблема. А у тих, у кого, ну, є покликання, але хочеться і то, і то, і то, а ти кажеш, мені ще й фільми подобаються, а ось монтувати подобається, там знімати і ролики робити.
Мгм.
Як це все поєднати в день, і там ще сім'я, і, і так далі? От як це зробити?
М, Я собі так думав, що якщо про роботу, там про саме малювання, це ядро, що ти художник і ти створюєш те, і робиш те, що тобі подобається. Оце основне. Е, все інше, воно має хоча б якось дотично доповнювати ось це основне ядро. Якщо мені подобається робити відео, чи, наприклад, е, щось писати, то це має бути пов'язане з тим, що я художник, і з тим, що я вже роблю. І в результаті в майбутньому, я надіюсь, там, можливо, е, створюючи якісь уроки, воно ти зможеш заробити якусь частину там грошей на життя там, і це тобі звільнить час, щоб ще більше е, сконцентруватись на цьому основному.
Мгм.
І так само, якщо ти хочеш займатися спортом, от спорт мені доповнює це основне ядро, що я художник.
Мгм.
І, наприклад, якщо мені от цього року я для себе відкрив гуаш, і це взагалі щось для мене, я ніколи не думав, що нею можна так е, малювати, і вона настільки приємний матеріал. І те, що я для себе знайшов в гуаші, я стараюсь тепер перенести в олійний живопис. Бо я не міг цього добитися в олії, а потім в гуаші я спробував, в мене вийшло те, що я хочу, і я зрозумів, що там треба трошки змінити ґрунт, щоб він більше втягував фарбу, і е, тоді в мене вийде той живопис, який я хочу. Так само мені подобається акварель, яку я взагалі не вмію працювати. Але я знаю, що е, знайшовши щось в акварелі, я знову його перенесу от туди, в живопис. Так само проводиш час з сім'єю, але ж ти наповнюєшся для того, щоб знову перенести цю енергію сюди, в роботу, в живопис.